Замовити нашу продукцію, якщо вам потрібно, можна. Ось дивіться, в нас ще все є. Тут і дрогобицька, свиноялова, мелена тут свиноялова шматочками, солонинка прекрасна, реберце куряча, філейка, балички, ось сосиски молочні, сардельки з сиром, сардельки без сиру. Тут у нас ковбаски для грилю, це взагалі смакота обалденна. Отут ось оформляються замовлення, тут важиться, тут на комп'ютері це все вноситься, принтер друкує наклеєчку, потім наклеєчку наклеюємо на коробочку. І, до речі, також олія запаковується отаким чином, щоб не пролилося, щоб все було хорошо. Тут стіл пакування. А, ще ж не показав, ось паштетик отаким чином замотуємо, щоб не розбився. І також тушоночка. Все є, також джерки є. Фух, аж захекався. Номер телефону в шапці профілю. Або продиктую: 096 389 92 79. Пишіть Людмилі на Viber.